Знаєте, друзі, мені інколи здається, що оцим НКВД, ТЦК, вибачте, трошки переплутав, ось що вони живуть в якійсь абсолютно іншій країні, де ніхто ніколи не чув, що таке закон, що таке конституція і що таке права людей. Я сьогодні в своєму телеграм-каналі опублікував декілька відео з черговим беззаконням цих виродків. Якщо ви ще не підписані, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от, на одному із цих відео два ТЦКшники напали на жінку, спочатку її почали штовхати, потім кричати на неї матами, в результаті розбили її телефон. Ще на одному відео, яке було сьогодні знято у Харкові, ТЦКшники разом з якоюсь невідомою людиною, яка не була вдягнена у військову форму, просто була в цивільному, запакували хлопця на вулиці, затягнули в бус і забрали незрозуміло куди. Хоча, як незрозуміло, через декілька днів цей хлопець вже може бути під Авдіївкою, а в документах у нього буде написано, що він доброволець. ТЦКшників зараз повністю розв'язані руки, вони можуть робити все, що завгодно, і нічого їм за це не буде. Тому що влада плювати хотіла на людей, у них є план на утилізацію українців. І роблять вони це саме руками ось цих виродків у військовій формі. Це не військовослужбовці, це виродки у військовій формі. І я тільки одного не розумію, скільки ще українці, нагнувши голову, будуть стояти і мовчати, і чекати, коли прийдуть за ними.